Конверсія – це в нас відсоток людей, які з одного етапу переходять на другий. Тобто, чим вища ваша конверсія, тим більше ви заробляєте. Якщо з трьох мільйонів показів конверсія буде навіть один відсоток, уявіть, скільки це замовлень. Тобто, якщо з трьох мільйонів людей вас замовить лише один відсоток, а це результат тільки з одного рекламного аккаунта. Уявіть, скільки ви можете отримувати таких замовлень, скільки людей вас побачать, і зрозуміло, що якщо ви все правильно по нашій системі налаштуєте, то у вас будуть точно замовлення і на різного роду серійний друк. Це можуть бути як технічні різні речі, так і ось давайте для прикладу я вам зберіг тут, відкрив чисто на Etsy. Перше, що попалось, просто приклади, що можна рекламувати, і воно буде рекламуватись постійно, якщо це все правильно дійсно налаштувати і знати, як користуватись рекламою, можна продавати кожного дня і за рахунок цього отримати оптових клієнтів. Але як з ними спілкуватись, домовлятись на ці оптові клієнти і взагалі це все робити, також буде на більш розширеній програмі.